Е, Всім доброго дня. Роблю я ліжко. Потім розкажу, покажу. Значить, дивіться, що ми маємо. Це буде у нас елемент ліжка. Оці чотири стовпчика. Дивіться, отут торці якраз буде видно. Це все буде видно. Значить, його треба зробити так, щоб воно було, щоб воно було ідеально вишліфовано. Чого? Тому що це буде видима частина. Оце, оце все буде видима частина. От. О, тут, от. Ці дві готові, да? А це буде видима частина. Тут, воно- тут воно буде скриватися лаком, маслом там. Ну, побачимо, ще не рішили, але ну, скоріше. Ну, і яке покриття не було, це буде видима частина. Так. Значить, це відшліфоване, це не відшліфоване. Значить, хлопці, дивіться, значить, який тут принцип? Оці моменти, їх завжди видно. Їх завжди видно. Їх треба, щоб вони були максимально, максимально класно зроблені. Чого? Е, щоб потім оця текстура, да, оця текстура, в якій торці, вона не проявлялася. Якщо у вас там є супер-пупер дороге обладнання, дуже там пилка там чуть не лазерна, да, і у вас там, е, ви кажете, що у вас дуже добре, може, я за вас радий. Але знаєте, коли воно показує оце все діло, да? Оці всякі нерівності, випуклості, коли воно вже вскриється, наприклад, скажімо, лаком, пройде там місяць-півтора часу, все це діло посихається гарно, і тоді всі тут нерівності видно. Да? Тобто ви, мабуть, замічали в магазинах, коли меблі появляється, скажімо, ну, такого плану щось приблизно зроблене, коли в нас торці видно, вся ця текстура, скажімо, ці всі, вона дуже-дуже проявляється. Для того, щоб її чим менше було, його треба максимально зробити, максимально рівне. Якщо в нас оце після пилки, так, просто обрізане, просто обрізане пилкою, да? Вроді поверхня рівна. Якщо його зараз просто зашліфувати, це буде неправильно. Чому? Тому що тут оці всі пори, да, вони, як пилка йде, їх, звичайно, трошки підриває, тому що ж, ну, самі розуміємо, от видно, да? От скажімо, от. Ну, сосна, це зрозуміло, да? От, тобто треба максимально спочатку його вирівняти, максимально вирівняти, от, і потім шліфанути. Тобто, коли, скажімо, дивитися, ну, хороші взяти окуляри там, або лупу, да, воно буде отаке о. І наша задача максимально його зрізати, максимально зрізати оці всі верхні волокна, щоб воно максимально було, скажімо, максимально рівне було. Значить, якщо ви будете ставити шліфмашинку, дуже велика вероятність, що, по-перше, ви того не зробите правильно. Чому? Десь, можливо, завалите. Якщо навіть і не завалите, да, ви ці просто верхушки, ви їх зашліфуєте. А треба їх просто зрізати, оце все діло. Да? От якщо у вас є хороший такий досить потужний, хороший, широкий шліфувальний станок, скажімо, і ви це все діло можете обрати дуже добре. От, але, як правило, скажімо, ці шліфовки, вони, ну, не дуже добре допомагають, коли немає рівної чіткої поверхні. Що значить роблю я?
Можливо, вам і знадобиться мій метод. Значить, я роблю так. Зажимаю, беру низько кутовий рубанок. І це все діло по торці, скажімо, його спочатку зрізаю. Акуратненько. Бачите, тут навіть не тирса, ну, скажімо, не стружка, а навіть такі, ну, зрозуміло, це ж торець, да? З однієї сторони, з другої. От. І стараюся максимально його зрізати, ці поверхні. Ну, звичайно, я трошки тут не так беру, я тут беру трошки своїм більшим. Тобто, бачите, скажімо, яке вона виходить. Знову ж таки, не, не стружка, а така дрібненька-дрібненька тирсочка. Тобто, все це спочатку я вирівняв, наскільки можна, скажімо так. Да, всі ці верхушки зрізав, а вже потім беру шліфмашинку. Навіть, скажімо так, стараюся, так, стараюся максимально тримати її рівно. Коли в мене ці куточки, я легенько просто довожу до куточка, так один, другий, третій, четвертий, але не стараюся заводити її сюди і, знаєте, отак от завалювати. Максимально стараюся тримати її рівно, щоб вона гарно йшла. Оце і все. Тобто, коли дивитися, рівнесенька, рівнесенька поверхня. Звичайно, під лаком воно ці пори, воно по-любому воно проявиться, тут навіть мови нема. Але не будьте, знаєте, цього такого колхозного варіанта, коли як, як штахети воно стерчить тут. Ну і відповідно далі вже ми беремо так, кутник. Де кутник? Є. І відповідно вже тоді перевіряємо, щоб нам його ніде не завалити. Знову ж таки, коли я обробляю рубанками, воно площина в мене тримається, скажімо, рівна. Тут я вже не завалю його ні вправо, ні вліво. Ну, при бажанні можна завалити і куди хочеш, то да. А особливо цим. Тобто я рівно ставлю поверхню, і в мене воно чітко йде. Тобто це вже фінішний результат. Рівнесенько, гладесенько, все дуже, дуже гарно. Так, розказав. Добре. Далі будемо ще показувати. Дякую за увагу, до побачення.